Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобії, всечесні отці, дорогий отець настоятель, дорога Буковинська громада. Сьогодні Господь наш Ісус Христос, як люблячий батько, Творець цього світу, показує людині, як їй потрібно жити, щоб успадкувати вічне життя. І сьогодні євангелист Лука показує нам з вами євангельський приклад одного чоловіка, який був сліпим. Він сидів край дороги, біля храму і тільки чув, відчував, що було навколо нього. Не міг бачити ту красоту, яку Господь сотворив для кожної людини. І тут він почув одного разу великий шум. Люди почали перешіптуватися, викрикувати, бігати. Всі ніби якісь стривожені. І його це здивувало. І він почав питати, що це? Що сталося? Йому відповідають: іде великий учитель, який проповідує з одного міста в інше, за яким іде дуже-дуже багато народу. Це велика людина. І відчуваючи, що Христос з цією великою кількістю людей наближається повз нього, він починає вслід кричати: Ісусе Давидів, помилуй мене! Всі почали дивуватися, звідки він знає вперше його ім'я, але міг чути. Але наскільки цього сліпого чоловіка була сильна віра і велике бажання, що навіть попри те, що люди його просили замовкнути, він все більше, сильніше і сильніше кричав. Господь зупинився Наказав своїм апостолам привести його до нього. І тут відбулося, мабуть, найбільше, чого тільки людина у своєму житті може очікувати. Господь вмістив невмістимого. Господь дав людині надію. Господь привів цього чоловіка до бажаного. Він запитав, що ти хочеш від мене? Часто і ми звертаємося в своїх молитвах до нашого Творця, звертаємося у своїх молитвах до Пречистої Діви Марії, до угодників Господніх, до свого небесного ангела-охоронителя. Просимо, дякуємо, знову просимо. І так протягом усього нашого земного життя. І інколи наступають такі періоди в нашому житті, що ми кажемо інколи, Бог нас не чує. Може, Його і немає. А де Він? От чому так зі мною сталося? Що відбувається тоді з людиною? Ми кажемо, що в людини опускаються руки, впадає у відчай, униніє. Ми знаємо за вченням святих отців, що впадання у відчай, униніє – це є великим гріхом. Це свідчить про те, що ми не віримо ні в Бога, ні в Його благодать. Ми просто стаємо порожніми. А цей чоловік вірив, він навіть не сумнівався. Він не бачив, що відбувалося, він тільки чув. І Господь через його глибоку віру відкрив йому духовні очі, де він побачив те світло Боже. І він, звичайно, попросив, щоб бачити, щоб видіти цей світ. І Господь, як люблячий батько, задовольнив його прохання. По вірі твоїй, хай буде тобі.
Ми можемо собі тільки уявити, яку радість цей чоловік болящий отримав. Він, мабуть, не міг надякуватися Христу. Він ходив всім, тішився, розповідав. І це добре. Господь, який дає добрі дари, ми їх приймаємо, ми повинні з ними і ділитися. Ми не повинні у собі стримувати благодаті Духа Святого. Якщо Господь дав нам заповідь любові, Господь по любові сотворив людину, по любові дав нам закон і сказав: виконуйте їх. Виконуючи заповіді Божі, ви виконаєте увесь закон і пророки. Ви тим самим засвідчите, що ви є моїми дітьми. Якщо я хочу, щоб мене любили, що повинен я проявляти? Любов. Якщо я хочу, щоб мені робили добрі справи, що я повинен робити? Допомагати ближньому. Яка може бути допомога нашому ближньому? Насамперед, це молитва. Апостол говорить нам: моліться, без перестанку моліться, день і ніч моліться. Молитися потрібно один за одного. Сьогодні ми живемо в непростий час, час війни, час, де зло вийшло і воює з невинними. Наскільки воно погане, що принесло дуже і дуже багато горя, сліз, дуже багато пролито крові. Але наші мужні, тверді духом і вірою захисники сміливо стоять і захищають нас. Але і їм інколи там опускаються руки. І спілкуючись неодноразово з нашими новітніми героями, вони просили єдине – молитви. І кажуть: ви не уявляєте собі, як це ми відчуваємо. От ніби здається все, ми не вийдемо живими. І тут невидима сила, ніби якась та парасоля укриває нас. І ми живі, неушкоджені.
Сила молитви. Бо що ми можемо допомогти? Так, ми дуже-дуже багато сьогодні допомагаємо нашим Збройним силам. Хтось матеріально, хтось продукти, хтось інші всі ті необхідні речі, які треба. Але буває й таке, що інколи і немає чим поділитися матеріально, то ми повинні звершувати, ділитися своєю молитвою. Молитва – це є той духовний меч, який лікує рани, який зцілює рани, який відганяє всяку нечисть. Ми можемо допомагати ближньому різними способами. Відвідати хворого, ув'язненого, болячого в лікарні. В принципі, громада, парафія повинна турбуватися про кожного свого члена церкви. І коли ми оглянемося наліво-направо і когось не побачили, що був з нами вчора чи минулої неділі, то це вже сигнал, де вона, де він, що сталося. Турбота один про одного. А може захворів, а може немічний, а може потрібна допомога, підтримка. Тобто все базується на законі любові. Цього Господь вимагає, щоб ми допомагали ближньому. Цим самим проявляємо вдячність Христу за дар життя. Цим самим ми служимо прикладом для ближнього, для того, хто ще духовно засліплений, хто не бачить тієї любові, того світла Христового. Сьогодні в нас багато викликів. Сьогодні нам потрібно багато чого зробити, щоб ми були єдині. Єдині, як Христос, як Христос і Церква. Але тільки нашим з вами, дорогі брати і сестри, дорогі буковинці, своїм прикладом, своєю молитвою, своєю вірою, добрими справами ми можемо подолати все і об'єднати, здається, необ'єднане. Сьогодні я щиро дякую Господу Богу за Його благословення, за Його дар життя, Сьогодні дякую нашому з вами предстоятелю, блаженнішому митрополиту Епіфанію, дякую священному синоду за мудре рішення, за те, що об'єдналися три гілки Православної церкви на Буковині. Я дякую духовенству за єдність, я дякую за підтримку, я дякую і вам, дорогі брати і сестри, які сьогодні тут присутні, які бачать нас по телебаченню через соціальну мережу Facebook. Дякую усім за вашу теплу зустріч, за вашу палку любов до Бога, за вашу віру. І кажу, будьте впевнені, Господь нам усім допоможе, Господь все як мудрий управитель упорядкує, дасть нам ту премудрість, щоби ми могли мудро керувати, мудро служити, мудро управляти, мудро вести свою паству. Щиро дякую і взаємно прошу вашої молитви і підтримки у звершенні цього великого архіпастирського служіння на величній, славній Буковинській кафедрі. Хай нам у цьому допоможе Господь. Богу нашому слава во віки віків. Амінь.
Дякую.
Спасибо.